Починаємо новий книжковий влог з неймовірним видом з дзвіниці Києво-Печерської лаври. В той ж день я потрапила на виставки до Музею скарбниці України. Перша – це «Скіфська Одіссея» за ілюстраціями до поеми Ліни Костенко, де представлені були картини Володимира Бахтова, а також антична кераміка. І друга – це була кримська етника з назвою «Мірас». Що ми будемо читати у цьому влозі? Нещодавно мені прийшло кілька книжок від видавництва «Апріорі», це, до речі, вперше в мене їх книжки з'явилися на полицях. І одна з них, з тих, що я попросила, це книжка з античним настроєм. І ви розумієте, що оскільки я була на виставці, де було показано культуру давнього Причорномор'я, грецькі колонії, це античний побут, воно мене зацікавило і хотілося щось подібне читати. Тому я одразу просто схопила книжку «Афродіта» П'єра Луїса. Це новинка, вона була нещодавно перекладена українською мовою, але це є дуже культовий роман французького письменника П'єра Луїса. Я прочитала, що він свій час був дуже скандальним і досить відвертим. І я поки що прочитала не дуже багато, буквально сторінок, мені здається, 60. І можу сказати, що книжка мене з одного боку дивує, вона повільна, але ось тут героїня, головна Хризі, куртизанка, вона така досить яскрава. І вона дуже часто любить описувати якісь свої принади дуже так пестливо, дуже шановано. І я, мабуть, вам зараз на щось з цього зачитаю, щоб ви приблизно уявили манеру і стиль подачі інформації. Моя серцевина, вона мов квітка, наповнена медом і пахощами. Вона, мов морська анемона, жива і м'якотіла, розкрита для ночі. Вона – вологий грот, вона – літепла пристань, вона – сховок передпочинку людини на шляху до смерті. Тут, до речі, описуються ось традиції саме життя куртизанки, про те, як вона будує свій побут, про те, як її готують до побачень служниці, про те, взагалі, як її доля складалася, доля досить трагічна. Говориться про те, що у Хризі матір була теж, по суті, куртизанкою. Вона, правда, працювала біля доріг і приводила чоловіків в оселю. І Хризі вона відчувала, що в якийсь момент, коли вона стане жінкою, вона теж хоче бути такою затребуваною і із гордістю, коли її викрадають якісь там купці, вона їде на мулі, і ноги її залиті кров'ю, і вона пишається тим, що нарешті вона стала жінкою. Потім її, здається, продають на якомусь ринку, і вона починає працювати вже такою <laughs> на повну ставку, скажімо так, займатися цією професією. І говориться про те, що вона майже жодної ночі не проводить сама. А тут цікаво описується момент того, як винаймають жінок чи чоловіків для здійснення подібної роботи, що умовно хтось може написати пропозицію ціни і ім'я тієї чи іншої куртизанки на стіні певній, і вона може вирішити, чи піде вона з цією людиною вечір провести, чи ні. Крім того, на протиставлення Хризі є ще дуже красивий чоловік, це Деметріос, і він неймовірно вродливий, неймовірно успішний, і вони зустрічаються в якийсь момент з Хризі на набережній, і вона говорить про те, що ти мене хочеш, ти мене бажаєш, але так просто ти мене не отримаєш, бо ти звик, що всі падають тобі до ніг, що хтось взагалі закінчує життя самогубством через твою вроду і бажання бути разом з тобою, іде на різні шалені вчинки, але я не така, мене цим ти не проймеш. А він каже, ну Хризі, ну давай, ти така вродлива, давай ось разом проведемо ніч, і з цього буде щось фантастичне. А вона каже, ні, ми зробимо це тільки у випадку, якщо ти виконаєш там три мої бажання. А він каже, легко, кажи все, що ти хочеш. І вона каже, я хочу, умовно, там гребінь зі слонової кістки, потім ще один предмет і ще один артефакт. А він каже, не проблема, я тобі все завтра принесу. А вона каже, почекай, я хочу гребінь не просто якийсь слонової кістки, а особливий гребінь, який носить дружина жерця храму Афродіти. Або це якась прикраса, яка висить на скульптурі Афродіти, яку ти вирізував, він скульптор у храмі. Ну і подібні ось забаганки, які потребують дуже складних маніпуляцій і, можливо, на які цей Деметрій чи Деметрікс не готовий буде піти. Тобто вона бере його умовно на слово. Я ще не знаю, що це виліться, скоріш за все, він буде намагатися щось подібне здійснити, але поки не знаю, чим це закінчиться. А ще цитата, яку я відмітила собі, це про місце, де живуть куртизанки. Називається розділ, підрозділ «Сад богині», і написано: це було не просто обнесене муром місце, а ціле місто, що налічувало 1400 домів. Саме стільки ритуальних проституток мешкало в цьому священному місці. Представниці 70 національностей служили тут жрицями кохання. 70 національностей. Ось такі описи, ось подібний сюжет, цікаво, у що це вильється. І також одночасно мені приїхала ще одна книжка і ще одна, яку я вам покажу пізніше вже у покупках.
Це розповіді епохи джазу Френсіса Скотта Фіцджеральда. Дуже хотіла цю книжку. Я, як ви знаєте, трошки obsessed щодо американської літератури початку минулого століття, то, звичайно, мені хотілося почитати українські переклади Фіцджеральда, і нарешті я маю таку змогу. Раніше, ще, мені здається, років 5 чи 6 тому, може і більше, я придбала ось такий збірник Tales of the Jazz Age Скотта Фіцджеральда. Це видання було ще в KM Books, вони робили такі покет-формати. І, чесно кажучи, коли я отримала таке велике видання, бо вживу до цього я його не гортала, я не була певна, що це дійсно ця книжка. Тобто ти читаєш назву і думаєш, ну та, це воно. Це збірник оповідань, збірник оповідань. Скоріше за все, <laughs> та сама історія, але чому вони настільки різні в об'ємі? І я вирішила порівняти ці історії. До речі, цікаво, що на початку тут є такі невеличкі передмови, на кшталт, знаєте, як зараз Стівен Кінг часто пише передмови до своїх оповідань чи повістей, де описується історія написання того чи іншого твору. Так само невеличкі передмови, вони, правда, дуже такі епізодичні, є і в цій книжці. І це цікаво. Я думаю, що не дуже цікаво прочитати все одну за одною, щоб так осягнути, бо все одно ви забудете до моменту, поки оповідання будете читати. Але ось перед тим, як читати, або після того, це дійсно цікаво. І я вже якось сторіс розповідала, що оскільки я читала не так давно книжку «Зельда» про Скотта і Зельду, там якраз говорилося про те, що Скотт дуже довлів над Зельдою і не давав їй можливість творити, хоча вона була дуже обдарованою письменницею і мала чудові ідеї, але оскільки її ім'я було не таким відомим, то умовно гонорар, який вона могла отримати за своє оповідання, був набагато нижчим, ніж його міг отримати Скотт. Але Скотт, до речі, в цих же передмовах він дуже високо цінує Зельду і навіть говорив про те, що коли він писав оповідання «Коник-стрибунець», то йому потрібен був опис певної гри, і він написав, що, усвідомивши власну неспроможність впоратися з епізодом про гру в крепс, я передав його своїй дружині, бо, на моє переконання, вона, як дівчина з півдня, ліпше знається на механіці термінології тієї чудової місцевої розваги. Ну і він безпосередньо пише про те, що писав цей твір не сам. Я прочитала звідси вже оповідання про загадкову справу Бенджаміна Баттона. Загалом це фільм, який я дуже люблю. Вперше подивилась його ще в рік, коли він виходив, і я пам'ятаю, що просто ридала в залі декілька разів, що я коли вийшла, у мене були постійно червоні очі, опухле обличчя. А тоді ще навчалась другу зміну в університеті, і це зранку пішла в кінотеатр, і треба було їхати на пари, і я така вся запухла, це ж виходжу після фільму і йду в метро, щоб їхати, власне, на заняття. І пам'ятаю, що ось ця музика, і те, як починається історія, та моменти кульмінації всередині, в кінці, вони просто підбурювали мене на емоції, я кажу, просто ревіла. Таке рідко зі мною буває, але ось був такий момент, і подібна ситуація в мене була ще з фільмом «Століття Адалін», який мені теж дуже подобається. І дійсно, коли ти дивишся цей фільм і потім читаєш цю історію, чи в зворотньому порядку, Ти розумієш, наскільки вони різні. По-перше, певні деталі сюжету вони були спрощені або поліпшені, можна сказати. Плюс персонажі були прописані у фільмі більш глибоко, і взаємодія між героями стала більш цікавою, аніж те, як вони подані в оповіданні. Але те, як Фіцджеральд написав, придумав цю історію, це дуже цікаво. І також перед мною він тут дещо писав. Що оповідання було опубліковано в журналі Collier's і змусила одного анонімного шанувальника з Цинциннаті написати цього приголомшивого листа. «Пане, я прочитав оповідання Бенджамін Баттон у Коллієрсі і хочу сказати, що як на автора оповідань ви ще той безумець. Я у своєму житті бачив багато всяких нездар, але з усіх нездар, яких я бачив, ви найбільше нездара. Мені не хотілося б витрачати на вас папір, але я це зроблю». Ось такий нюанс. Цікава історія, я бачу, зробила навіть собі кілька поміток, потім передивлюсь, бо я вже забула, що я там відмічала. Але мені подобається, як це видання виглядає, подобається ось такий трошки жовтий папір і крупний, дуже зручний для читання текст, точніше шрифт. До речі, П'єра Луїса видано дещо інакше, тут папір скоріше білий, такий більше схожий на те, яким в підручниках буває. Шрифт, можливо, такий самий, крупність десь така ж сама, я не порівнювала, тому так кажу просто на око. І, до речі, в Афродіті є багато ілюстрацій. Вони такі трошки еротичного змісту, багато оголеної натури, якихось сцен. Мальовка, зізнаюсь, не зовсім на мій стиль, на мій смак, але по сюжету вона дійсно гарно підкреслює ті чи інші моменти. Тому читаю, ілюстрацій дуже-дуже багато.
Так, що так? Лукомського.
Сьогодні просто скажена спека, але я потрапила все ж таки на цей гаражний розпродаж. Нічого не купувала, проте моя головна мета була саме послухати екскурсію по музейному дворику, бо це вперше туди потрапила, і мені дуже сподобалось. А мій номер 063.
Вже за кілька днів у мене з іншими ютуб-блогерками буде книжковий клуб, і ми цього разу обрали читати книжку Шеллі Рід «Шлях ріки». Я, чесно кажучи, дуже довго сумнівалася, чи я хочу її читати, бо здавалося, що тематика – це не зовсім те, що мене зазвичай приваблює. Проте я на днях була в книгарні, ходила на одну таку презентацію книжки від Artbooks, яку модерувала Reading Mary. І поки я ходила книгарнею КСД, то взяла цю книжку до рук, погортала і зрозуміла, що мені подобається, як це написано. Тож вирішила, що спробую її все ж таки прочитати і заразом обговоримо на книжковому клубі. Хоча у нас загалом немає такого 100% вимоги прочитати книжку перед тим, як іти на це засідання. Тому я взяла. І знаєте, я була здивована, мені книжка дуже-дуже подобається. По-перше, подобається, як це написано, як неспішно розгортається оповідь. Це відбувається 40-50-ті роки ХХ століття в США, у місті, де вирощують персики, що зрозуміло з обкладинки, і розповідається про родину, яка має ось такі плантації. І головною героїнею нашої є дівчина, яка на початку історії постає ще досить юною, їй десь біля 17 років, і вона знайомиться серед вулиці із хлопцем індіанського походження. Вони одразу відчувають, що приваблюють одне одного, але зрозуміло, що це той час, коли до індіанців та й загалом до людей дещо іншої етнічної спрямованості ставляться з упередженням. І тому кожен, хто бачить їх поруч, вважає, що це щось небачене і, звичайно, висловлює свою думку супроти подібного союзу. Я, чесно кажучи, коли в книгарні цю книжку гортала, я прочитала, здається, першу сторінку, а потім відкрила навмання десь середину книжки, просто щоб зрозуміти, чи подобається мені мова. І, ви знаєте, я зловила найбільший спойлер цієї книжки. Але виявилося, що коли я відкрила там далі ще одну сторінку, то я зловила інший спойлер. Тим не менш, хоча я вже, <laughs> скажімо так, наперед приблизно собі уявила ці ключові моменти, це не зіпсувало мені читання, бо мені подобається, як поступово розгортається історія. Тут розповідається не лише ось про родину, її стосунки, про цю дівчину, її кохання, а й про такі важливі теми, як повернення ветеранів із війни, особливо якщо вони скалічені, як ставиться до них родина, як самі вони почуваються. Крім того, ось це ставлення до людей так званих юродивих, тобто людей, які виглядають такими нібито не сповна розуму, і це досить важлива тема. Адже, чесно кажучи, я сама досить часто, коли бачу людей, які себе дещо дивно ведуть, то відношу до цього з острахом. Хоча після того, як я почитала книжку Олівера Сакса про різновиди психічних захворювань, я вже почала на це дещо інше дивитися. І тут також є персонажка з таким надзвичайним складом ментальної діяльності. Але вона виявилася дуже хорошою, дуже доброю, і момент там один, який буде по сюжету, я навіть трошки прослізилася, хоча зазвичай в мене таке дуже рідко викликає подібні емоції. Мені дуже подобається книжка, я прочитала її вже, більшість, насправді, 204 сторінки, всього 270, і думаю, що сьогодні ввечері вже дочитаю, і на книжковому клубі я думаю, що буду співати дифірамби цій історії, бо вона мені дуже подобається, попри те, що там є такі болючі моменти. Крім того, хотіла вам показати ще книжку, яку придбала у книгарні «Плекай», коли, знову ж таки, йшла на презентацію до Reading Mary. Але я подумала, що, мабуть, все ж таки покажу вам цю книжку вже у книжкових покупках, нехай трошки буде інтрига. Скажу, що я її дуже хотіла, і наклад її виходить досить таки давно. Але що приємно, в Плекаї вони пакують книжки в ось такі пакунки, і тут навіть написано «Олена Книгоджунглі» ще й сердечко, тому дуже-дуже приємно. Але разом з вами ми розпакуємо зараз інший пакуночок. Це моє замовлення з крамнички Ксенії Келерман «Сяйво». Я дуже люблю ось ці мальовані закладинки, кожного разу замовляю, особливо коли бачу якусь одну, то вже до цієї одної докидую ще якесь замовлення, щоб не їхала одна закладинка. Насправді хочу ще у Яни якось замовити, Яна Рід Візмі, вона теж робить круті, але якщо Ксенії це картонні, паперові, то у Яни зараз більше тренд на такі прозорі, з написами, з такими класними помпонами, які мені дуже подобаються, але я все ніяк не можу наважитись зробити це замовлення, але думаю, що обов'язково це зроблю. Але щоб ви розуміли, у мене є величезна коробочка закладинок, і я з них дуже мало що використовую. Особливо зважаючи на факт, що коли закладка дуже красива, в мене просто не піднімається рука, бо я переживаю, що вона зіпсується. Ну, це просто щось таке незрозуміле. Отож, давайте розпакуємо і подивимося, що ми маємо всередині. Ксенія, як завжди, дуже красиво так оце перев'язує, загортає в такий крафтовий папір з написом Shining і наклеїчками. Як завжди, я все розірвала. А всередині є ось такий конверт. До речі, я бачила, що у Ксенії ще з'явилися шопери, але там зазначені такі теми, які я зазвичай не читаю, тому <laughs> я собі їх не замовляла. Хоча загалом це ідея дуже класна, бо коли ти малюєш чудові ілюстрації, то чому б не використовувати їх більш широко? Може, скоро і футболки якісь класні з'являться, то цікаво буде на все це подивитися. Боже, я замовила все через оцю закладинку, але насправді не тільки через цю, ще мені дуже подобається серія зі світлинами, і особливо ця фруктова з суничками чи з малинками. І тут ще написано «Літо на смак». Вау, у нас, здається, вимкнуло світло. Я навіть не вірила в те, що це буде раніше 10-ї вечора, тому треба закінчувати зйомку і йти робити щось корисне, користуючись такою прекрасною нагодою, наприклад, зварити каву. Тим паче я забрала своє замовлення, і зараз в мене буде просто свіженька кава. Ох, обожнюю цей момент, коли відкриваєш свіжу упаковку.
Нарешті я дочитала «Афродиту» і, зізнаюсь, ця книжка мене помучила. Вона дуже важко читалася, дуже довго, якщо початок мені дійсно подобався, мені хотілося спостерігати за героями, то чим далі, тим більше вона мене втомлювала, мені хотілося виконати просто великі масиви тексту, хотілося буквально чисто дійти по історії і не відволікатись на, як мені здавалося, абсолютно непотрібні описи. І було ось це відчуття, що автор просто графоман. Я думаю, що якби ця книжка мала не 200 сторінок, а, наприклад, 50, то вона б стала набагато краще. Звичайно, не забуваємо час, коли вона була написана, це кінець 19 століття, і, напевно, П'єр Луїс писав притаманні для його часу манері. Крім того, тут дуже багато описів таких тілесних принад, які мені постійно дратували, і коли він знову згадував перса такі, перса сякі, вона зробила персом те, її волосся блищало таким-то чином, я вже просто не могла це читати, мене так дратувало, мені здавалося, що мене просто оточили ці оголені жінки, я не можу на це вже дивитись. Щодо самої історії, то її концепція, тобто зав'язка, розвиток сюжету, кульмінація, фінал мені сподобались. Але знову ж таки, мені не сподобалось, наскільки багатослівно це було. А щодо певних деталей, які виринали у сюжеті, тут були сцени з опису тогочасного суспільства, ймовірно, більш-менш реалістичні. Це про те, що донька куртизанки, якій майже 12 років, вже має свою кімнату, вже приймає дорослих чоловіків, веде з ними статеві стосунки, і всі це сприймають досить легко і як ніби те, що треба. І коли говорять про те, що там у сусідньої куртизанки народилася ще якась дівчинка, і вони дуже радіють і кажуть: о, це ж вона виростить у нас при дворі і буде також куртизанкою. І я це читала, і мене це просто дратувало. Ще я потім після книжки прочитала, спробувала прочитати ще раз передмову, бо перший раз вона мені зовсім не заходила. І вичитала, що автор акцентує на тому, що в античності взагалі-то ось цей культ оголеного тіла, культ того і можливість просто займатися статевими стосунками з будь-ким і з будь-коли, будь-коли не засуджувались. Що ось ця мораль, яку і сьогодні притримується багато в чому, вона прийшла вже з віянням християнства, і що треба сприймати цей текст з поблажку до того часу, про який він розповідає. А автор, напевно, все ж таки знає, про що пише, адже в анотації написано, що П'єр Луїс, він добре знав латину, здається, грецьку, ще й перекладав античних авторів, тобто він розбирався в темі і, можна сказати, що вивчити цю історію. Сподіваюся, що це дійсно так, а не просто така своєрідна фантазія автора, бо певні елементи, деталі, якісь такі сюжетні нотки, вони були цікаві. А я собі тут дещо виділяла, це переважно були саме сюжетні якісь повороти, які мені здалися важливими. Мені дуже сподобався фінал. Хоча я була обурена тим, як герої на підставі пристрасті щось дуже швидко для себе вирішують, і це виглядає абсолютною дурістю, а тим не менш, ось те, як це закінчилося, чомусь мене задовільнило. Тут, до речі, описується одна вечірка, на яку зібралися ось такі гетери, плюс певні філософи, і кожен з них розповідає про те, чим вони вважають кохання, ну і потім говорять на інші теми. І мені сподобалась оця фраза, хочу вам її зацитувати. Я такий щасливий, коли, перегорнувши книжку, можу взяти з собою спогад хоча б про один рядок, котрий зворушив би чи спонукав до роздумів. Досі всі книжки, що їх я прочитав, містили в собі такий рядок, та в жодній я не виявив ще одного такого рядка. Можливо, кожен із нас міг би висловити в своєму житті щось особливе, своє. Але ж ті, кому це вдається, вживають забагато слів і стають нестерпними честолюбцями. Тож мені найбільше шкода тих, хто покинув нас, і годі вже порушувати їхню таку промовисту мовчанку. Це було гарно. Тож для кого ця книжка підійде? Для тих, хто не боїться, знову ж таки, багатослівності, для тих, хто шукає більше інформації про античні часи, можливо, кому цікаво почитати про якісь тілесні принади в різноманітних варіаціях. Тут цього буде багато, про якесь пристрасне кохання або навіть не кохання, таке засліплення, яке підкоряє героїв на кілька днів. І просто трошки відчути атмосферу того часу, можливо, вам ця книжка сподобається. Якщо ж ви любите, коли історія динамічна, це точно не для вас, бо хоча вона і яскрава, але за цією динамікою треба продиратися через безліч, безліч рядків. Ну і такі були мої враження від Афродіти, а ви діліться, що хорошого читали останнім часом, чи, можливо, що вас дратувало, таке теж важливо знати. І побачимо вже зовсім скоро у наступних відео.